Відеоспостереження саме для пацієнтів з спінальною травмою. Працюють, бачите, по ньому видно, Що працює.
що працює.
Старається чоловік.
Старається. Молодець.
115-та бригада. Ну, там, Ну, стаємо на ноги.
Здоров'я. Молодці. Молодець. Дякую вам. А, дякую дуже.
Які взяли золоті медалі.
Молодці.
Тренер, який тут працює, також сам бувший пацієнт спінального.
Як відчуваєш?
Добре, якраз після тренування.
Бажаю здоров'я. Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Як реабілітація?
Супер.
Як лікарі наші?
Найкраще.
Найкраще. Щось не вистачає?
Кажіть, що не вистачає.
Все є. Чи щось не вистачає?
Та вистачає.
Ти щось підказуєш. Казати треба правду, так, все ж. Хочу подякувати вам, хлопці, за службу. Дякую вам дуже.
Служу українському народові.
Дякую вам дуже. Пишаємось вами, вашими побратимами. Ви просто молодці, не дали завоювати нашу державу. Дякую вам за збереження України. Я потисну руку. Бажаю здоров'я.
Дякую.
Дякую навзаєм. Так. Слава Україні! Героям слава! Сергій. Дякую за службу. Дякую. Василь. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую. Олександр. Дякую за службу. Олександр. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю. Михайло. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Михайло. Дякую за службу.
Дякую вам.
Служу українському народу. Дякую. Молодці. Дуже приємно побачити вас. Одужуйте скоріше. Пишаємось вами. До побачення.
Сюди, сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди.